Прабабусі мого чоловіка Ксенії з Залужжя. І я, власне, її побачила і дуже захотіла відшити. То от я її відшила. І гудзики, до речі, теж з якоїсь їхньої давньої, з чогось давнього, не знаю, то мені братова дала їх, і я їх пришила. От таку я відтворила, і ото зараз кабат. Вишиваю я вже давно, років, певно, 15, може навіть більше. Але я вишивала по канві. Ну, я думала, що це дуже круто. А коли я більше познайомилася з дівчатами зі Львова, які вишивають, і коли я більше вникла в це, то зараз я абсолютно не вишиваю по канві і однозначно не повернуся до того. Вишиваю тільки на тканинах таких. Дуже мені притаманні ті німецькі Цвейгард. З тих, що які я би хотіла залишити в спадок, це, напевно, зараз раз, два, три. Ну, десь, певно, сьома, восьма буде оця. Люди мені дивуються, а наш тобі, а наш тобі, а наш тобі. А я не маю ні одної. Ну, мені дивно, якщо ти не маєш ні одної. А я маю багато. Я хочу мати ще і ще і ще. Зараз в мене ще лежить тканин на 4 сорочки мінімум. Тканини. Тому що якось є таке бажання ще з кожного регіону мати якусь сорочку. Мам, ви щось там чого не приїхали? Ти знаєш, щось мені так було зле, що я навіть не вишивала. От це для мене, якщо я навіть не вишивала, ну, значить, це мені було дуже зле. А так, то я, якщо не вишиваю в день, по там хоча б годинку, то це шкода мені того дня, мені здається, день пропав. Дуже люблю ті вишиванки, і є люди, які дивуються, наш тобі стільки. Мій чоловік навіть казав, а як я щось нове вишиваю, а наш тобі? А що ти будеш робити? Кажу, здам колись в музей. <laughs> А він сміявся, каже, а чого музей? Та то на брамі напишеш музей <laughs> і будеш мати свій. А так ми деколи жартуємо. Це буде сорочка. Я взагалі дуже люблю пташечки, і коли я побачила ту сорочку в магазині «Лелітка», то я її дуже захотіла. І от це будуть такі серафинецькі пташечки, але я, як завжди, все змінюю, тому я буду вносити свої корективи. У мене трошки буде ширший рукав, більше пташечок, бо тут мені їх мало. І коли я була в Городенці, там є музей приватний Галини Гафійчук, в неї є в колекції та сорочка, і там верх зовсім інший. І мені більше подобається там той.
Власне, оця, що я вбрана, це вишита на полотні, яке баба хотіла забрати з собою, але ми їй не дали, тато забрав його.
З собою куди?
Куди? Вона тримала собі його на смерть. Воно лежало. Потім ми його так використовували навіть в побуті, табуретки якісь накривала. А потім я вирішила вишити сорочку таку, щоб я дійсно від неї залишила спадок. Тут є уставки вставлені, бо це з бабиної сорочки, вона мала ту сорочку, потім вона, сорочка зносилася, вона зробила рушник з цих кусочків. А я той рушник забрала після того, вже як баба померла. Вишила я. І тут перід десь трошки я вишивала, а решта отут теж вишивала мама моя. Я рахую, що це сорочка вишита руками трьох поколінь, і це однозначно, що я її хочу залишити в спадок. Взагалі вишивати я почала, ну там я вишивала рушник, як ми брали шлюб, треба було рушник. У радянські часи там не було нічого такого, кілька варіантів мама принесла. І я вишивала хрестиком. Ну, я вишивала так, як будь-як там вміла, як собі уявляла той хрестик, так і вишивала його. Але мама мені показувала, що це має бути хрестик в один бік, має накриватися, що там виворіт має бути гарніший, і там от так, типу, бо то вишиваєш долю. Я того ще тоді не розуміла, воно мені якось було, ну, я вийшла заміж майже в 19 років, то мені для мене там було, ну, треба рушник, та й треба, вишила, та й вишила. Трохи мама вишивала, трошки я. А вже потім я почала вишивати оті картинки, то я вишивала чисто так. А от вже як діти в школу пішли, треба було вишиванки, і якось я захотіла вишиванки. І от вишила. І з того почалося. Вишила першу собі, потім 1 вересня останній дзвінок, треба вишиванки до школи, я почала вишивати дітям, потім там вишивала чоловікові. Діти мали кожного разу на 1 вересня останній дзвінок, майже кожного разу нову. <laughs> То сорочка мого чоловіка, то я вишивала на останній дзвінок до сина. А оце, власне, перша сорочка, яку я вишила для сина. Це по канві. Ні, це не по канві навіть, це на панамі. Це на панамі і вшита просто в тканину. Тут вже, от прошу, мої сорочки, то на останній дзвінок я вишивала меншому сину, і то Яворівська, до речі, це теж ті шви всякі. Я тоді не знала, як вони називаються, але тут ті бавничкові та набір швів. Це для старшого сина я вишивала на останній дзвінок. Оцю сорочку це менший син захотів чорну, чорну на чорному льоні, але то вишито по канві. Це я купила якісь такі рушникові були взори, листочок, і воно було зовсім інше, але ми переробили тут трошки люрексової нитки, дала, воно так блистить трохи. Модель я теж змоделювала по-своєму. І він потім друкувався в журналах, трохи нас кликали.
І, власне, отаку сорочку має відшиту Павло Бакунець. <laughs> Бачила його на фото в такій сорочці. Почався ковід. Закінчилися останні дзвоники випускні. Найбільший попит був 1 вересня, останній дзвоник, щоб щось там замовляли. Бо я реально тоді діти вчилися, я вишивала багато, треба було вишивати. Я вишивала багато. За 2 тижні могла вишити сорочку. Пані Наталя Косик зробила оголошення і запросила мене на майстер-клас по яворівській вишивці, то я дуже зраділа, бо я якби вміла вже вишивати трошки гладдю, бо я вишивала вже сумочки, але я думала, що якісь там є нюанси по тій вишивці. І я з радістю туди сходила, і мені дуже сподобалось її ті лекції і розповіді про ті всякі шви бавничкові і всі решта. Ще потім, як знала, що в родині є камазелька і такий кабат, то я захотіла вишити. Попросила дозволу в братової, чи можна, бо це їхній якби спадок, я невістка, але мені дозволили. І тому я камазельку вже відшила, а зараз теж вже от закінчила кабат. То вже на наступний тиждень мені кравчиня пошиє, то я на праздник вже буду мати новий кабат <laughs> яворівський. І ще я дуже хочу вишити собі хустку яворівську. Ну і блузку яворівську теж буду вишивати ще, бо яворівські пташечки в мене теж вже є. Хрестикові, а гладдю ще буду вишивати блузку. Ну, якщо мені Бог то все дозволить. <laughs> Цей кабат прабабусі мого чоловіка Ксенії, вона з Залужа, вони жили в Залужі. Ну, вони, наскільки мені відомо з розповідей, вони були трохи такі, як багатші, в них було багато блузок, бо по фотографіях бачу, що блузки, і дукач в неї був такий. І коли я питала братвою, вона каже, я пам'ятаю, бабцю похоронили в тому всьому, в тих вишиванках, в тому всьому. Тому я своїм дітям кажу, не дай Боже мене поховати в вишиванці, <laughs> то все передається в спадок. Я, звичайно, трошки його змінила, трошки збільшила і додала цеглового. Я зараз є членкинею громадської організації «Вишивка в одязі видатних українців». Я приєдналася до них, коли вони відшивали сорочку Степана Бандери. Це з фотографії відтворювали сорочку Степана Бандери. З цього проекту моя коліжанка відшила сорочку Залужному. Це моя така дуже близька коліжанка Оля Лелик, то він має таку сорочку. І потім я відшила собі таку сорочку, це моя.
Відшила татові. Мій тато теж Степан Андрійович, він себе опозиціонує за Бандерою. <laughs> Жовто-синю я йому зробила. І зробила сорочку своєму онучкові, своєму першому спадкоємцю в таких кольорах, то він вже ото пасочку святив в тій сорочині Степана Бандери. Я хочу вам показати оту сорочинку, котру я зробила для нього, це зорі. Вона має особливе для мене значення, бо це я її створювала, коли він народжувався. Невістка народжувала, а я сиділа, молилася і вишивала йому ту сорочину. Це теж я все повністю вручну збирала для нього. І теж є фотографія, що він в тій сорочині. От мій наш Янчик, хлопчик наш. Запросили нас в Тернопіль, майстерня вишивки друкувалася, журнал. Ми їздили і друкувалися тут мої сумочки. То я вишивала, чоловік робив ту сумочку, шив зі шкіри, то ще він мені зробив такі босоніжки під цю сумочку. Ще в мене є така силянка, братова робила. І отут я теж просто в журналі друкувалися схеми, я вишивала. Тут бісер чуть-чуть, тут вже гладь в мене є, а тут переважно хрестик і десь якісь вкраплення бісеру. О. А оту сумочку, то це вже така робить Ірина Гладиш, ми з нею робимо зараз ті сумочки, то вона їх теж робить вручну, плете ото все.
Ну, що то за шафа? Що то за цінність?
Це <laughs> шафа, я привезла її з свого села. Вона стояла в коморі, <laughs> я дуже в неї любила зазирати. <laughs> Зараз я тут тримаю свій спадок. Це перша сорочка, яку я вишила і від якої в мене все почалося. Моя кума купила собі в Косові, по-моєму, чи де вона там купила сорочку, вона була вишита низинкою. Я низинкою вишивати не вміла, не мала поняття. Я перемалювала собі на хрестик і отак вишила. От. Потім по черговості була в мене ота, вона теж така дуже цікава. Тут є і мотиви з борщівської сорочки, і з сокальської, але вона вишита, шкодую, бо вона вишита на такій дешевій тканині, а хотілося б вже, щоб вишита була на добрій. Але дуже вона мені подобається, тому вона для мене є цінна. Потім у мене були зорі від Лелітки, теж вони мені дуже зайшли, і я змінила, звичайно, дизайн, трошки собі вишила ще так от ззаду. Така, і чим вони для мене всі цінні, тому що, власне, от починаючи з цієї, ця Бандера і от та зелена, що там ми ще потім подивимось, то вони вишиті в часі війни.
Коли почалась війна, перші місяці в мене було дуже... Я не вишивала, десь навіть до півроку не вишивала. Треба було відійти. То для мене було церква, молитва і вишивка. Це мене рятувало і рятує по сьогодні.
І ви почали в той час ви почали самі зшивати.
Так, сама зшивати сорочки почала. Гудзики сама робила,
Гарні такі.
петельки. Ну, тут не є досконало, звичайно, для таких відомих майстринь, може, це не буде так дуже правильно щось чи ще щось, але воно є моє, і я його дуже люблю. Завжди досліджують сорочки. От як тут, як тут робила, як тут. Я кажу, добре, а тепер нехай досліджують потім мої, як я робила, <laughs> як тут робила, як то та бабця робила, як то та Світлана колись робила. От хай її досліджують. Зараз ми досліджуємо, потім нехай досліджують нас.